Всім привіт, мої дорогенькі! Вітаю всіх Миколаїв, Миколаївних, Миколайовичів, всіх зі святом. Бажаю всім самого найкращого, здоров'я, миру у нас. І щоб все було добре. Саме головне здоров'я і мир. А решта все буде. Сьогодні я роблю своїм хлопцям отаке рулети такі, дивіться. Це я відбила м'ясо. Достала, розморозила таке м'ясо. Бачите? Во. Це я вже накрутила таких рулетів у фольгу. Тут два з яблуками і три з гірчицею і перцем. З яблуками зробила два, бо хлопці таке не люблять, я для себе зробила. Во. І отак беру отакий кусень м'яса, молотком потовкла, потовкла. Зробила як відбивну. О. Посолила, поперчила, гірчицею помастила. Беру потім отак, скручую в рулета. Бачите? О. Зараз у фольгу. І в нас зараз виключать світло. Воно поки постоїть у фользі, пропітається добре, потім включать, і я вже тоді буду запікати. І ще, напевно, буду робити картошку в фольгі з салом до м'яса. От. Отак. Ось я взяла другий кусок м'яса і прямо тако його добре товчу, прям не жалію. Бачите? Так розбиваю, розбиваю його. От тако. От тако, щоб воно аж було таке, як порване ніби. Поняли? Це щось я сиділа, думала, що це сьогодні я маю готувати, думала, думала і придумала. От тако. Потовкти, потовкти його добряче. О, бачили? І беру таку гірчицю. У мене в баночці така гірчиця ще. Зараз бо хтось дзвонить. Отак. Це дзвонили, у нас тут в село привозять рибу. І дзвонили люди, питали, чи мені риби не треба. Кажу, не треба. Отак посолю. Бачите, тако солью. І трохи перчику.
От. О! Закручу. Буде такий рулетик. Оп. Ці, що краї розірвані, тако, це не страшно. Я це все пхаю до серединки. Значить. Ось такий рулет. В фольгу і потім в духовку. <laughs> Так, друзі, поки я м'ясо накрутила, м'ясо вже просочується, ще тепер кручу картоплю. Взяла картоплю, помила, отак її понарізала, це я одну спортила, отак понарізала. Туди пхаю кусочок сала. Бачите, мені одною рукою трохи невдобно. О. Кусок цибулі. Отак. Присолюю і замотую в фольгу. І будемо то все запікати. Яке воно вийде, що воно буде, я вам потім покажу. Так, друзі. Во, тут в мене м'ясо, тут в мене картопля. Зараз будемо з вами розмотувати і дивитися, що там вийшло. Так, треба мені вилка. Візьмемо отакий кусочок м'яска візьмемо. Ух, юшки, скільки натекло. І зараз ми будемо отаку познімемо. Зараз ми з вами будемо розрізати, щоб подивитися, що у нас там вийшло. Угу. Це м'ясний рулет. Його можна начиняти чим хочете. Хочете яйця туди пхайте, в кого що є. О. У мене були приправи, то я приправи, бачите, насипала. А, знімаю і аж слюньки у мене течуть. Як той собаки бульдог, знаєте? <laughs> Так і я. О. Картошка була шкарлупками, тільки помита. Дивіться. Чуть пригоріло, ну нічого. То, що пригоріло, то не страшно. То і обдереться. То не біда. О!
Отака бараболька. Дивіться. Бачите, таким вусалком. З фольгою. <laughs> О. І отаке м'яско. Це дуже смачно. Прям. Та ви що? Прям така смакота. О! Що в мене є? Соус. У мене є соус такий. Бачите. О, переберемо це діло, таку на вилку. Так от туди таляп. Йо-моє. О. Дуже смачно. Кому сподобався мій рецепт, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал, ділимося моїм відео. Коментарі пишемо обов'язково. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!